Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення.
Слухайте, будь ласка, віршик. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Овочі мерщій збирають і на зиму запасають. Малята, сьогодні ми з вами будемо ліпити овочі. Малята, будемо ліпити капусту. Беремо шматочок пластиліну, скочуємо його між долоньками і перетворюємо цей шматочок в кульку. А з маленьких шматочків, бачите, їх декілька. Ми теж їх ліпимо, створюючи форму кулі. Потім ми їх будемо придавлювати, і це в нас будуть листочки для нашої капусти. Малята, до кульки прикріпляємо листочки. І таким чином ми створюємо капусточку. Малята, будемо ліпити баклажанчик. Беремо шматочок синього або фіолетового кольору, скочуємо між долоньками, створюємо кульку. Потім кульку витягуємо, придаємо форму баклажана. Малята, беремо пластилін зеленого кольору і створюємо листочки. Прикріпляємо листочки до нашого баклажанчика. Малята, ліпимо моркву. Беремо шматочок, витягуємо його і будемо придавати йому форму морквинки. Малята, зверніть, будь ласка, увагу, що морквинки низ загострений. Беремо шматочок зеленого кольору і створюємо форму листочка. Наші осінні овочі готові.
Дітки, до побачення! До нових зустрічей! Я чекаю на вас.